З С У. За останні місяці ця абревіатурна сила не просто відома кожному. Вона є символом сили, гордості, звитяги усієї країни. Дякуємо нашим Збройним силам України. Дякуємо, що сміливо знищуєте окупантів, які не шкодують наших мирних людей, жінок та дітей.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава вам, українські захисники. Дякую Збройним силам України.
Ми діти держави, де воля і мир, не хоче війни наш народ, богатир, стоять матері і батьки повсякчас на варті свободи і щастя для нас.
Немає слів, щоб вдячність передати за подвиг ваш там, де земля горить. Уклін низький вам, воїни солдати, хай Матір Божа збереже вас і сохранить.
Дякуємо, що своїми щоденними подвигами та надпотужною обороною країни показали всьому світу, що українські воїни є армією номер один. Ми пишаємося вашими подвигами. Весь світ пишається нами, українцями. Дякуємо Збройним силам України.
За кожне врятоване життя дякую Збройним силам України.
За кожне звільнене місто і село дякую Збройним силам З С У.
За кожен прожитий день дякуємо Збройним силам України за те, що можемо зустрічати новий ранок.
Ви жертвуєте усім, ви жертвуєте своїм життям заради збереження нашого. Низький уклін нашим героям. Кому судилося віддати життя за свободу України, хто не народить більше ні дочки, ні сина, кого не приголубить рідна мати. Пам'ятаємо все життя і будемо пам'ятати. Дякую.
Зі слів молитви шию сорочину, ворожа куля, серцем торкнись, е, живим і неушкодженим в родину, будь ласка, кожен воїн повернись.
Дякуємо Збройним силам України.